На минулому занятті ми з вами складали програму обчислення площі трикутника. Ну, а тут, бачите, є багато всяких різних формул похожих. Я їх пронумерував. І кожен візьме собі формулу по своєму номері в списку. І, відповідно, кожен самостійно зробить програмку, аналогічну тій, яку ми робили на минулому уроці. Ну і буде це все виглядати приблизно так. Це табличка значень, і потім треба буде заповнити значеннями, тобто виконати програму кілька разів. Сама програма має бути оформлена за зразком тим, що і раніше, тобто записуємо, які в нас змінні, яких їх тип, вводимо аргументи, обчислюємо результати і виводимо результат. І, відповідно, кнопочка «Вихід». На форму ставимо якусь фотографію, ставимо кнопочки, ставимо текстовий бокс, оформляємо шрифти, все, і запускаємо програму. Запускаємо програму, вводимо значення і результат записуємо в табличку. Знову запускаємо програму, вводимо значення і результат записуємо в табличку. І так треба зробити 10 разів, табличку значень оформити. І це буде наша самостійна робота. Ну ось і все.